Сквер на Слобожанському проспекті у Дніпрі перейменували на честь актора та військовослужбовця Олексія Хільського. Чоловік загинув сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року у Запорізькій області. Таке рішення ухвалили депутати на сесії міськради. Чи підтримують дніпряни такі зміни?
Взагалі перейменувати Україну на вулиці на українських діячів, там, які вклали своє життя у майбутнє України, це правильно.
Скверы должны носить имена наших героев, которые погибли за нас, которые сражаются за нас.
Бойцы наши нас защищают, значит, какая должна быть память.
Олексій Хільський народився у Кам'янському Дніпропетровської області. З лютого дві тисячі двадцять другого року чоловік почав волонтерити, а пізніше добровільно вступив до лав Зе Ес У. Майже п'ятнадцять років Олексій грав у Дніпровському театрі «Віримо», де він познайомився зі своєю дружиною Надією.
Мені подзвонив головний архітектор міста і запропонував варіанти, які вони хотіли б назвати Льошиним ім'ям. Це був парк, була вулиця і був цей сквер. Звичайно, я обрала сквер, бо він стильний, новий, зелений, свіжий, такий, який би дуже сподобався моєму чоловіку, думаю.
Надія розповідає, у майбутньому обов'язково планує відвідати цей сквер.
Я дуже рада, дуже дякую за таку круту ініціативу, і я дуже вдячна всім, що ви її підтримали. І тішуся від того, що так багато людей буде пам'ятати про мого чоловіка, про його героїзм. Він був дуже сміливим воїном.
Володимир Володимиров разом з Олексієм працював у театрі «Віримо». Розповідає, щодня проїжджає повз сквер. Тепер, каже, це місце нагадуватиме йому про друга.
Це ж важливо, мабуть, перш за все для людей, хто його знав. Більшість людей буде ходити цим сквером і навіть не знати, в честь кого. Але якщо якась дитина або доросла людина захоче дізнатися, в честь кого, і загуглить там, і дізнається, що це Олексій, мені здається, цього вже буде достатньо.
Надія Хільська каже, кожен охочий вшанувати пам'ять Олексія може сфотографувати сквер, опублікувати світлину в соцмережах та позначити на ній її сторінку. Алла Бережна, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.